Це саме центр, саме серце, саме центр цього міста. Головна вуличка цього міста, досить вузенька. Десь в ширину, ну, напевно, не більше 6 метрів. Да? Вона перекрита для громадського транспорту. Цю вуличку можна пройти тільки пішки або на велосипеді. І ми от підійшли до головного храму цього міста, Дуомо ді Комо. Бачите, із мрамору, із світлого мрамору. Готичному, я так розумію, що це готичний стиль. Колись тільки я приїхала в Італію 13 років назад, я приїхала сюди, в місто Комо перший раз, і мені дуже сподобалось. Якраз я була на цій площі і от трошки вперед пройти, площа Кавур. Я тільки побачила дві площі. Мені місто дуже сподобалось. Попила, пам'ятаю, каву отут, в одному із цих затишних кафе перед самим храмом, домом Дуомо ді Анкона. Подивіться, яка гарна архітектура. Мрамор. Зараз закрито. Храм закритий. Дзвіниця, ви бачите, поряд. Колись дзвіниці будували окремо. Бачите, багато скульптур прикрашають цей храм. Ні, я дивлюся, відкрито, тільки я не можу зрозуміти, де вхід. Треба знайти вхід буде. Оцініть архітектуру. Зараз буду шукати вхід. Бачите, площа не така велика. Не така велика ця площа. Зараз я вернуся, зайду в сам храм. Не знаю, чи платно, ще кілька років назад вхід був безплатний.